Збірна України піднімається у рейтингу ФІФА. Динамо ризикує втратити двох важливих виконавців, а також трансфери та повернення Циганкова і Зубкова. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, а це означає, що настала пора підвести підсумки та поговорити про усе найбільш важливе та актуальне, що відбулося в українському футболі за останню добу. Тому ви підпишіться на канал, а ми розпочнемо. Поїхали! І розпочнемо, власне, ми із міжнародних новин, адже дві перемоги у двох матчах в жовтні дозволили нашій збірній України, як приємно нарешті це казати, піднятися у рейтингу ФІФА. Нагадаємо, наша команда здобула дві перемоги – 5-3 над Ісландією та 2-1 над Азербайджаном, що дозволяє нам набрати 1555 очок. Окрім того, це ще й додає нам в рейтингу одну позицію, ми обійшли Канаду і тепер 27-мі. Відставання від найближчого опонента збірної Туреччини становить наразі 14,82 бали. Загалом жовтень додав до нашої скарбнички 12,3, і серед команд із топ-30 рейтингу ми показали третій кращий результат. Більше додали лише Туреччина і Данія. В контексті нашої збірної та наших матчів у листопаді не можна оминути ще одну важливу тему, адже гра проти Франції може стати для нас ключовою не лише в питанні розподілу місць, а й у кадровому, адже до цієї зустрічі ми підходимо із доволі важкою ситуацією. Наразі у Реброва одразу 10 виконавців перебувають на межі дискваліфікації через одне попередження. Конкретно мова йде про захисників Миколу Матвієнка, Віталія Миколенка, Юхима Коноплю та Олександра Зінченка і гравців центру поля Руслан Маліновський, Іван Калюжний, Богдан Михайличенко, Микола Шапаренко, Артем Бондаренко та Олег Очеретько. Усі вони перебувають на межі дискваліфікації, і їх жовта у матчі з французами означатиме відсторонення на визначальний поєдинок проти Ісландії. Тож тренерському штабу доведеться підійти до вибору стартового складу на перший листопадовий поєдинок дуже-дуже обережно. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Далі поговоримо про київське «Динамо», адже з табору цього клубу приходять доволі полярні трансферні новини. Вони можуть втратити одразу двох важливих виконавців, водночас підписати суперталанта із Нідерландів. Давайте ми із вхідного трансферу розпочнемо, адже за даними видання «Тема Спорт», кияни у зимове вікно знову спробують підписати нападника ПСВ Робіна Ван Дейвена. Зазначається, що конкуренцію у боротьбі за 19-річного футболіста киянам буде складати болгарський Левський. Минулого літа «Динамо» вже працювало у напрямку цієї угоди та пропонувало за гравця 1 мільйон євро. Але переконати Робіна переїхати до України не вдалося. Окрім того, запропонована сума і самому ПСВ здалась Замалою. Тож чергова спроба зробити це буде у січні. Додамо, що Ван Дейвен поточний сезон розпочав неймовірно успішно, виступаючи за другу команду фермерів, у нього 7 голів у 9 матчах. Ну а тепер до вихідних трансферів, адже за даними татотаке одразу двоє гравців висловили категоричне бажання найближчим часом «Динамо» покинути. І мова тут про півзахисника Миколу Шапаренка та оборонця Дениса Попова. Контракти обох спливають найближчим часом, і за даними джерела обидва вже заявили про відмову від нових угод. Як Шапаренко, так і Попов збираються команду змінити. Згідно з даними порталу Transfermarkt, контракт 26-річного Дениса із киянами спливає 30 червня, тоді як із Шапаренком цікавіше, адже його угода чинна до 30 вересня. Таким чином він не зможе підписати передконтракт із тим чи іншим клубом цієї зими, адже формально до кінця діючої угоди має більше ніж 6 місяців. Водночас, якщо переконати гравців підписати нові контракти «Динамо» не зможе, то не виключено, що їх погодяться продати у січні, для того, аби, знову ж таки, не втрачати їх потім безкоштовно. А як думаєте ви, чи піде нарешті Микола Шапаренко у топ-чемпіонат? Пишіть свої думки у коментарі. Далі оглянемо решту новин. Тут у нас лідер «Шахтаря», який на радарі у одного з німецьких топ-клубів. Поговоримо про повернення Циганкова і Зубкова, а також переїзд із Німеччини до України. Давайте з цього ми і розпочнемо. Провернув угоду ЛНЗ. Команда на офіційному сайті оголосила про підписання контракту із центральним захисником Іваном Єрмачковим. 20-річний українець покинув німецький Вердер у якості вільного агента, але додамо, що за бременську команду він особливо то і не грав. Останнім часом захищав він кольори берлінської Вікторії у регіональному чемпіонаті на правах оренди. Далі до «Шахтаря», адже за даними TransferFit, РБ Лейпциг зберігає інтерес до Марлона Гомеса. Вже цієї зими німецький клуб готовий відновити переговори щодо трансферу. Їх, нагадаємо, сторони вели влітку і тривали вони доволі довгий час, але перехід не відбувся через вимоги «Шахтаря». Вони оцінюють Марлона приблизно у 30 мільйонів євро. Чергову спробу переконати гірників Лейпциг планує зробити вже у січні. Ну і анонсовані кадрові питання повернувся до загальної групи Олександр Зубков. Напередодні Трабзонспор Фатіха Теріма провів тренування і на рівні з усіма працював наш співвітчизник. Раніше гравець пропустив кілька тренувань через болі у спині і, власне, через це пропустив і матчі національної збірної. Втім, нині медичний штаб бордово-чорних оцінив його стан як задовільний. Тож Олександра чекаємо на полі вже у матчі проти Різеспору, який відбудеться у суботу. Має хороший шанс зіграти із Барселоною і Віктор Циганков. Наш багатостраждальний півзахисник опинився у заявці на поєдинок. Там, до слова, також Владислав Крапивцов і Владислав Ванат. Кілька днів тому, нагадаємо, Циганков повернувся до роботи з основною групою, тож нарешті може з'явитися на футбольному полі. Додамо, що востаннє він грав ще наприкінці серпня у матчі проти Вільярреалу.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви з нами, безмежна вам подяка. Наостанок будемо просити вас знову ж таки про підписку на канал, а також про вподобайку до цього відео. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.